Два нахабних сценарія від Кремля. Радник Путіна з питань зовнішньої політики Дмитро Суслов, схоже, вирішив, що переговори вже почалися, ну і розповів, чого вони чекають від Трампа. Сценарій перший. Кремль пропонує Трампу укласти двосторонній план про перемир'я. Головна умова – це без участі України чи Європи. Пропонують наступне. Україна має відвести свої війська, друзі, з Донбасу, а Росія нібито відведе свої війська з Сумської, Дніпропетровської та Харківських областей. Але якщо подивитися на мапу, то це взагалі вони відійдуть від настільки, а ми повинні віддати отаку от територію. При цьому лінія фронту на інших ділянках вона залишається без змін. Мається на увазі Херсонська, там, Запорізька територія. І найголовніша умова – це Україна має повністю відмовитися від НАТО та ще й провести демілітаризацію. Сценарій другий, друзі, якщо Україна та Європа, наприклад, відмовиться від такого мирного плану Кремля, тоді Москва розраховує, що Трамп припинить свою військову допомогу Києву і навіть заблокує продаж зброї європейським країнам, ну що в свою чергу перекриє постачання зброї в Україну. І це, на їхню думку, звичайно, призведе до повного краху України. Але головне питання в іншому: чи погодиться Трамп на такі умови? Отже, що пропонує Москва Трампу? Чому він має погодитись на нахабні, чесно кажучи, вимоги Кремля? Путін пропонує Трампу економічні стосунки з Москвою та Вашингтоном, а також, якщо такі умови будуть виконані, Кремль повністю припиняє вогонь в Україні, і що дасть, в свою чергу, змогу Трампу отримати просто історичне досягнення у вигляді закінчення війни, яке стало б для Трампа просто величезною перемогою. Як будуть розвиватися події, друзі, побачимо. Чекати недовго, залишилося 2 дня. Ну а ви підпишіться, щоб їх не пропустити.